На цих виборах Артем Семеніхін був висунутий «Свободою» як єдиний кандидат від Об'єднаних сил опозиції по одному з округів Сумської області, де його основним конкурентом, кандидатом від влади, був такий собі Андрій Деркач. Людина відома своїми українофобськими поглядами. Вже тоді, під час виборчої кампанії, почався пресинг, почалися погрози Артему і була відкрита кримінальна справа. Зрозуміло, що це все шито білими нитками. Зрозуміло, що ці свідчення, які проти нього сфабриковані, вони сфабриковані теж дуже просто. Тому що проти нього свідчать люди, які є власниками кіосків, торгових точок. А ви знаєте, що в Києві, на жаль, така ситуація, що всі ці торгові точки, вони всі, як мінімум, напівзаконні. І вони всі, ну скажімо так, знаходяться під кришуванням відповідних органів внутрішніх справ. Повним ходом зараз уже на і каналі Деркача, і на радіо Деркача, і вже в інтернеті іде, значить, обсмоктування цієї ситуації. Людину вже оголосили винною, ще навіть суд не починався, його вже оголосили шахраєм, і зразу, значить, суди намагаються «Свободу» якби приклеїти.
Починаються погрози, тип ми твою дружину затримаємо, ми з вас виб'ємо покази, ми вміємо це робити, ми вміємо пальці у двері затикати і так далі. Ми все, що хочемо, дізнаємося і так далі. Наша міліція в даному випадку діє як банда.
Він дуже багатьох акціях приймав участь, і, наприклад, Святошинський, це там проти забудови активно. Ми зараз навіть не знаємо, де Артем знаходиться.
Де не повернеться наш Артем Семеніхін, за ним золоті верби ростуть. Але ж він замахнувся на святая святих, зону впливу партії регіонів. Безумовно, йому погрожували. Вони не знали, що придумати, аби його дискредитувати. У них нічого не виходило. Він боровся з наркоділерами, він боровся з олігархами місцевого пошибу.
І ми знаємо Артема Семеніхіна, і ми знаємо, що це чесна людина, ми знаємо, що це віддана людина, що це український націоналіст, що він не може бути шахраєм, що це вигадки, що це фальсифікація, що це брехня, що це політичний тиск. Прес-служба київської міліції – це епіцентр брехні, який тільки може бути, бо ця прес-служба вже стільки разів брехала, що це важко навіть перелічити. Так от вони знову видали прес-реліз, де вони написали, що справа Семеніхіна – це виключно кримінал, там немає ніякої політики і тому подібне. Вибачте, товариство, ну давайте будемо реалістами. Чому ця справа, так звана, всплила тільки тоді, коли Артем Семеніхін став боротися і складати конкуренцію Андрію Деркачу на мажоритарному окрузі регіоналу?
Ми займалися питаннями визначення, чому ж у нас така ситуація з ментовським бєспрєдєлом.
І коли ми проаналізували, скільки в нас міліціянтів, то ми жахнулися. У нас 330 тисяч міліціянтів для нашої країни. Вдумайтесь, в Німеччині 60 тисяч міліціянтів,
Там 80 мільйонів населення.
і де населення більше вдвічі.
Чому стільки процесуальних порушень? Чому не допускаються адвокати? Чому тиснуть на нього? Чому погрожують йому? Чому якась бидлота розповідає йому там про те, що заарештує його дружину, а його дитину віддадуть в дитячий будинок, дитині 2,5 роки? Чому якась інша бидлота в райвідділку розповідала йому, що ти бандерівець, ти допригався? І що дуже скоро вступлять в повноваження 37 народних депутатів від «Свободи». Серед них буде багато киян. І, власне, ми будемо добиватися, щоб всі ті, хто порушував закон, всі ті, хто фальсифікував кримінальні справи, всі ті, хто тиснув, всі ті, хто не допускав адвокатів, хто намагався вибити свідчення, хто в кінці кінців фальсифіковував вибори і тому подібне, щоб вони всі понесли законом визначену відповідальність за свої злочини. Ця справа є політична і ця справа є замовна. Свободу Артему Семеніхіну! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!